Про те, що відбувається на фронтах, про такі особливі візити двох міністрів оборони Сполучених Штатів Америки та Німеччини, ми поговоримо з паном Петром Черником. Він військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент, учасник бойових дій, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена саме геополітиці. Також він полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаємо вас і раді бачити.
Слава Україні!
Героям слава і щиро вітаємо у нас в ефірі.
Героям слава!
І от е, хочеться поговорити про цих два надзвичайних візита. От сьогодні стало відомо, що Борис Пісторіус, міністр оборони е, Німеччини, приїхав вчора, відповідно, був Ллойд Остін. Е, він так само приїхав до Києва. Для чого ці візити? От, зокрема, е, візит Ллойда Остіна відбувається на тлі проблем з допомогою України від США і певною політичною кризою у Вашингтоні, про що, власне, і говорять в Вашингтоні. Ллойд Остін приїхати, приїхав запевнити, що підтримка триватиме попри все. І чи під таких, під час таких зустрічей обговорюється безпосередньо ситуація на фронті і поставки зброї якоїсь конкретної, чи це сам, саме політичний візит?
Це і політичний візит, і, але і конкретика також є. Дійсно, останній час в нашому інформаційному просторі є неймовірно багато інформації, що, мовляв, Захід від нас утомився. Особливо є проблеми із Сполученими Штатами Америки в частині фінансування. І так, на цю хвилину вони проглядаються, бо дійсно в тому бюджеті, який є на цю хвилину, лишилося у межах мільярда доларів. Але і тут важливо також не розганяти зрадоньку, бо ми, на жаль, українці уміємо це робити дуже е, добре. Це перший момент. Наступний момент – це сигнал усьому світу і в першу чергу Путіну, що направду все буде добре, і Байден має ту головну робочу формулу з Україною до кінця, до нашої перемоги. А також нагадаю, що буквально ось напередодні е, має від, відбутися черговий Рамштайн, і це сигнал усім учасникам цього е, майданчику, що головний гегемон світу, а у Європі, звичайно, головний е, про, е, провідник в економічному сенсі у першу чергу, це Німеччина, залишаються з Україною. Направду дуже потрібний, дуже влучний, дуже вчасний візит для того, щоб стабілізувати ті всі негативні інформаційні процеси, котрі відбуваються на, у першу чергу серед нас, у нашому медійному просторі.
Петре, я хочу уточнити одне питання. Ми звикли, ну як ми нарешті вже звикли в Україні, що міністр оборони – це все ж таки політична фігура, фігура, а військами безпосередньо керує головнокомандувач, ну і Генеральний штаб відповідно. В, в Німеччині і в Сполучених Штатах це так само політичні фігури, а військами керують безпосередньо керівники військ, чи, ну, наскільки воно співпадає так, як у нас, чи так, як в Росії, де Шойгу керує військами в тому числі?
Ні, це цивілізований світ, там військами керують відповідні посадові особи. В Америці це начальники об'єднаних комітетів штабів, отак воно правильно називається, такий дуже приблизний аналог до нашого генерального штабу, хоча там дещо інший функціонал. Англосакси взагалі унікальні у своєму воєнному укладі. Якщо знову ж таки вертатися до цього візиту, то тут, направду, більше політики. Але ми добре розуміємо, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Карл фон Клаузевіц. Немає абсолютно чистих тем, вони всі між собою тісно переплетені.
Пане Петре, тепер безпосередньо до фронту. Війська Російської Федерації на багатьох напрямках все одно, як ті зомбі, йдуть уперед. Через день у зведеннях Генштабу втрати окупантів перевищують ну, навіть тисячу осіб. І вони продовжують все, все одно йти. Складно на Харківщині, під Бахмутом, в Авдіївці. Скільки ще в такому темпі Росія здатна наступати, зважаючи, що ми бачимо, що прихована мобілізація в Ерефії продовжується, але повноцінної нової хвилі мобілізації ще не оголошувалося.
По великому рахунку не важить, чи оголошена, чи не оголошена, щонайменше від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч людей за принципом заміщення у місяць вони можуть доправляти до нашого фронту. І так влаштований їхній історичний менталітет, що за Путіна, за Родину, за величие ще чорт зна за що вони помирали, помирають і будуть помирати. Це дуже централізована держава. Цар Росії Бог. Ця концепція була апробована ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Такий був у них Костянтин Побідоносцев, його називають вихованцем, чи точніше вихователем царів, і з того часу у їхньому ментальному наративі нічого не змінилося. А ті розумні люди, які там був невеличкий відсоток, вони давно всі виїхали. Немає в них критичного мислення. І що, най, що найгірше, ну, ну не так, щоб катастрофічно, але, направду, не зовсім хороші для нас новини, від півтори до трьох мільйонів людей вони декларують свій власний мобілізаційний ресурс. І неодноразово у вашій студії наголошував, що автоматів Калашникова виготовили за всю історію сто мільйонів, рушниць Мосіна тридцять сім мільйонів, самозарядних карабінів Сіменова п'ятнадцять мільйонів, зброя Другої світової війни П П Ш, П П С на складах до восьми мільйонів. І це далеко не повний перелік низового стрілецького озброєння. А володіти цим усім вони мають навички, тому що завжди мали призовну компоненту, тобто автомат Калашникова, чотири магазини, дві-три гранати, жменька сухарів, М П Л п'ятдесят саперна лопатка, а якщо треба, то й дрючок дадуть в руки. Пригадаємо битву за Сталінград. Були цілі велетенські підрозділи рівня полків, котрі кидалися в бій взагалі без зброї. Підкреслю, взагалі без зброї. Зброю добували Ті, хто добігав до першої лінії противника і руками їх задушував. Отак у них все побудовано, і з того часу, на превеликий жаль, нічого не змінилося. Мають потенціал людських валів. Мають, на жаль, це ще дуже важку роботу нам попереду зробити.
Ми збираємо гроші на лікування Дмитра Стебліча. Ви бачите ку ар-код ось на екрані на своєму, і відповідно це банка безпосередньо, яка веде, ну, посилання на банку, яка безпосередньо збирає на лікування нашого військового Дмитра Стебліча. Наша мета сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Відповідно, це лікування за програмою «Врятуй кінцівку». Йому, у Петра Стебліча дуже складна мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операцій, які роблять українські лікарі. І ми маємо надію, це буде остання операція, фінішна, адже попередні операції були підготовчими, і ми врятуємо йому руку. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, перейдіть за ку ар-кодом або зайдіть в опис відео будь-якого на каналі, там є посилання на банку Дмитра Стебліча, задонатьте скільки зможете, бо українських героїв потрібно лікувати. Як пишуть іноземні аналітики, які нещодавно вчергове побували на фронті, в тому, ну, на, в Україні, в тому числі на фронті, пік поставок зброї і боєприпасів для України вже був. Вони пишуть, що це було влітку цього року. Якщо їх читати уважно, здається, що війна остаточно перейшла в статичну фазу і навряд чи можливі зміни по лінії фронту найближчим часом. Як ви бачите ситуацію на фронті, на фронті зимою і щось може зрушити ситуацію в ту чи іншу сторону?
Звичайно, що ми зараз маємо певну таку стратегічну рутину. Погода точно впливає на ведення бойових дій, особливо в частині застосування дронів, особливо в частині мокрого ґрунту. Ми добре розуміємо, що важка натівська техніка не може ґрунтом рухати, та зрештою і радянська у тому числі, бо натівські зразки Б М П, Б Т Р важать від двадцяти тонн, а танки починають п'ятдесят сім, а закінчують сімдесят п'ять. Радянські зразки танки тридцять шість сорок три тонни, Б М П, Б Т Р у межах десять-дванадцять. Але все ж таки є деяка різниця, яка полягає у тому, що ми дуже суттєво підняли рівень винищування їхньої артилерії з травня місяця по вересень. У вересні абсолютний рекорд дев'ятсот сорок сім гармат, разом поза три тисячі шістсот ділимо на сімдесят два. Чому сімдесят два? Бо це є штатна артилерійська бригада і маємо майже майже п'ятдесят, навіть більше, ніж п'ятдесят бригад. А найбільшим ворогом танкових колон і взагалі бронетехніки є саме артилерія. Тому тут, направду, є дуже серйозний нюанс. У частині піку надання зброї я не погоджуюся персонально із цією точкою зору, і я не вважаю, що ми у глухому куті. Є потенціал у першу чергу в американців. Що нам потрібно як кров з носа ще на вчора далекобійні ракети ATACMS, їх у них дуже багато, поза чотири тисячі одиниць, це неймовірно велика кількість. І авіація, авіація і ще раз авіація з номенклатурою великої кількості ракетобомбового навантаження. І це може дуже серйозно хитнути шальки у наш бік. І це все в наших союзників є. І навчити наших пілотів не складає проблеми. Тут є тонка політична межа і психологічна в тому числі, бо наші союзники вважають, якщо ми різко переможемо на фронті, то Путін обов'язково натисне ядерну кнопку. І на превеликий жаль, ніхто цю дихотомію в їхніх головах, особливо в голові Байдена, розбити не може. Тут чисто людський чинник, підкреслюю. Зброї ви не уявляєте, як у них багато. Є, скажімо, в Аризоні і в Колорадо склади, де десятки тисяч бронетехніки, яка за кілька місяців модернізується і доправляється в Україну е, до бою. Але як перейти цю психологічну межу їхніх персональних фобій, щиро, я не знаю.
От воно що, виявляється, психологія. Пане Петре, давайте ще про Путіна і про Росію. Чи вийшла Р Ф на пік виробництва зброї і боєприпасів? Чи можна сказати, що російська економіка таки адаптувалася і Путін може спокійно розраховувати на війну на виснаження? Чому тоді росіяни продовжують шукати озброєння по світу?
Це питання треба розділити на дві частини. Якщо дивитися під кутом ресурси України і ресурси Росії, вони, звичайно, не співмірні. Тут навіть немає про що дискутувати. Але якщо подивитися на проблему ширше, що існує так званий майданчик Рамштайн, а це ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція, то тут взагалі не може бути ніякої мови, у кого більше ресурсів. Я приведу такий дуже цікавий приклад у частині, що стосується історичної порівняльної ретроспективи. От росіяни самі зараз стверджують у своїй пропаганді, що от, мовляв, є там нацистська Європа, не тільки Україна, а вся це така собі своєрідна новітня гітлерівська коаліція проти Росії, які себе вони асоціюють з Радянським Союзом. Але нагадаю, що Радянському Союзу в такому режимі допомагала Америка, і оцей так званий перший ленд-ліз просто був таким велетенським і неймовірним, що його собі важко уявити. чотириста сімдесят п'ять мільйонів снарядів, сто двадцять сім тисяч тонн пороху, майже чотириста тисяч вантажівок, більше двадцяти двох тисяч літаків, більше дванадцяти тисяч бронетехніки, і це далеко не повний перелік. Тут можна окрему лекцію прочитати. Чому я приводжу саме цей приклад? Бо у подібних масштабах ніхто і ніде, ні в який спосіб Росії допомогти не може і не зможе. Тому в стратегічному сенсі вони таки приречені на поразку, і вони це прекрасно усвідомлюють. Разом з тим, що вони змогли? Вони змогли поставити на конвейер за принципом накопичили, застосували далекобійні ракети, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім М два «Кинджал», І ракети ближньо-середнього радіусу дії, бо попередні були далекобійні від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, від ста десяти до трьохсот кілометрів. Але є момент, більше ніж сто-сто двадцять ракет вони виробляти не зможуть. Крапка. Все. Це їхня верхня планка, яка можлива у принципі. В частині, що стосується снарядів, дійсно вони й досі залишаються найбільшим виробником, скажімо, у місячних показниках це сто двадцять п'ять тисяч, сто тридцять. У річному вираженні це півтори мільйона. Ну, зможуть підняти ще до двох мільйонів, більше не зможуть. Чому? Проблеми з металорізальними верстатами, поштучно, поодинично будуть їх через десяті руки закуповувати, але так, щоб масово вирішити цю проблему, в них усе іде до занепаду. А будувати повноцінні якісні артилерійські установки, скажімо, як там С тридцять п'ять Конфедерація, це С тридцять чотири Хоста, чи найсучасні там С сорок Флокс, не зможуть і не зможуть. Отут лежить відповідь. Правда, є інша сторона медалі, запасів на складах неймовірно багато. В загальному підсумку росіяни на найвищій точці своєї спроможності, але ця спроможність поступово, не швидко буде вичерпуватися і рухатися до технологічного занепаду. Одна з причин цієї війни – це обов'язкове повернення України в розумінні технологічного потенціалу і нашого українського інтелекту. Тому й шукають по світі все, що можуть знайти.
Пане Петре, хочу вам вас попросити, як реаліста, тобто добре проінформованого оптиміста, сказати нам, правда, що треба готуватися до важкої зими, мається на увазі тут в тилу, в українських містах, правда, що має бути підстраховка на випадок відключень, бо ми бачимо, як зараз літають шахеди групами, і є відчуття, що вони просто намагаються знайти шпаринку в нашому П П О. І е, найголовніше, що варто, ну, ну наскільки днів там потрібно розраховувати, якщо можливі якісь будуть відключення, і що варто тримати вдома, бо вже холодно, а відповідно е, у той час, коли ми розуміємо, що Росія має почати масовані обстріли ракетні, здається, вже ось-ось.
В обов'язковому порядку ракетні обстріли будуть, в обов'язковому порядку вони будуть намагатися руйнувати нашу енергетичну і теплову інфраструктуру. Але маю специфічний погляд на ці всі речі. Вважаю, що ми набагато краще готові до тих атак, котрі будуть цієї зими, ніж минулої зими. Чому? Ми дуже сильно наситилися величезною кількістю протиповітряної оборони, котрої ми не мали минулого року. Підкреслю, що системні і комплексні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури почалися на початку жовтня минулого року. Ну, ми вже добігаємо до кінця листопада, а масованих ударів поки що не було. Так зараз працюють шахеди у груповому режимі.
Остання така не зовсім втішна для нас новина, що одна з груп шахедів протрималася у повітрі більше ніж шість годин і намотала комплексно більше ніж тисячу триста кілометрів по нашій території, тобто не зуміли їх впіймати. В підсумку впіймали, але ми розуміємо, яка це величезна відстань. Це означає, що росіяни розробляють алгоритми руху такими траєкторіями, а зараз це в основному лісові масиви і русла річок, там дуже важко мобільним групам перехоплення рухатися, і вони це все вивчають, аналізують для подальшого застосування цих алгоритмів в частині використання ракет. Але знову ж таки, повернуся чуточку назад. У нас вже дуже багато цих сучасних комплексів, таких як Мім сто чотири Патріот, Насамс, Хавк, Містраль, Кроталь і тому подібне. Вони є. Плюс минулого року у листопаді місяці знайти дизель-бензиновий генератор для власних потреб, ну це було дуже складно. Дуже складно. Тепер ринок перенаповнений. Кожна більш-менш думаюча сім'я має подбати про великий пауербанк, яких теж минулого року не було. Тепер є на ринку скільки завгодно, до кольору, до вибору. Це залежить від того, який є ціновий показник і який е, е, бюджет. Ну, а господарствам, які мешкають у, у сільській місцевості, запастися пальним і запастися дизель-бензиновими генеруючими потужностями. От що, направду, треба зробити. Будуть росіяни бити, але я не думаю, що вони зможуть повторити рекорд минулого грудня, коли за місяць було застосовано двісті тридцять шість ракет. А якщо навіть і буде повторений, то більша частина з цього однозначно буде збита.
Друзі, тож якщо ви хочете нам допомогти, якщо є таке бажання, можете стати нашим спонсором. Перейшовши в, зараз за ку ар-кодом, який бачите, і в два кліки стаєте нашим спонсором, вартує це всього сто гривень на місяць, і також можна зробити це одноразово. А як на PayPal чи картка Моно. Ми лишаємо всі активні посилання в описі будь-якого відео, також під цією трансляцією ви знайдете. Тож ми зробили все для вашої зручності. Головне, щоб ви хотіли до нас знову і знову приходити на ефір і знову і знову донатити. Давайте донатити, давайте допомагати нашим українським героям і гарному українському контенту.